Всім привіт! Осінь продовжується, вже скоро її половина. І у нас нарешті, нарешті сьогодні випало три краплі дощу. Три, а може чотири, я вже точно не пам'ятаю. Ну, факт в тому, що пилюку дощ не прибив, але якісь краплі все ж таки падали. І у мене чудо. У мене на квасоленому дереві дозріває квасоля. В цьому році у мене перший, перший врожай своїх північних сумських стрючків, стрючків гледичії. Ось такі у мене, у мене є надія, що вони достигнуть, побуріють і будуть мати непогану схожість. І дерева будуть рости із ось такими колючками. Мало кому захочеться такі, такий лісок пилять. Ну це таке. А я сьогодні продовжую, продовжую качати мед. Не качати, а вирізати. Вирізати, тому що я вирізаю мед із колод. Тож, кому потрібен мед із колод, сотовий мед із колод, пишіть, ще є можливість нарізати. А ось я дивлюся, у бджіл вже зовсім взятку немає. Киш-киш-киш-киш-киш. Все, запрополісували лятки. Лятки запрополісували. Готові до зими. Ну, а поки вони готуються до зими, я трохи виріжу, трохи виріжу меду. І що я хочу спробувати, я хочу спробувати зараз е, різати мед, так як це робили далекі-далекі наші пращури із закурюванням, не з викурюванням, а з закурюванням бджіл. Тож, я показував відео, я закурив, закурив ось таку колоду, я показував відео близько місяця назад. Я в цій колоді своїх супер бджіл закурив і буду вирізати соти зараз із закуреного. Не просто як, як я це роблю зазвичай. Відкриваю кришку, проганяю бджіл і зрізаю собі язики. А закурив колоду насмерть. Тому що це супер колода із супер бджолами. Кому цікаво, може подивитися. У мене є відео, як я її закурював, закурював я її сіркою. Це страшне дійство було. Ну так ось, зараз я буду вирізати із супер бджіл закурених супер соти. Хтось там мені скаже, ай-яй, негідник, вбиває, закурює бджіл. Та я просто незвичайних бджіл зараз буду різати, а супер. Я колись до таких супер бджіл заліз у гніздо і не знав, що вони там є, не закурених. Так я втік і, і втратив свідомість. А точніше, я не пам'ятаю, чи я втратив свідомість, потім утік, чи я спочатку утік, потім втратив свідомість. Але якось воно ось так було.
Ух ти! Ух ти, я хотів показати, які у мене соти у супербджіл, а тут хтось їх вже вирізав. Хтось вирізав соти моїх супербджіл закурених, справився. Ну, звичайно, як супербджіл немає, то героїв знаходиться дуже багато. Я ось хотів показати розмір, розмір гнізда і розмір сот. Але я запізнився і хтось уже їх вирізав. Зараз я доріжу залишки. Зараз я доріжу залишки. Ось таке гніздо було величеньке. Просто величеньке гніздо. Хотів показати його у всій красі, але не вийшло. Не вийшло. Хтось все-таки тут уже лазив, якийсь звір. Я не думаю, що це людина, тому що людина до таких супербджіл нормально в здоровому глузді не полізе, навіть до закурених. Ну нічого, зараз я їх підріжу, ці соти, що залишилось, покажу. Не очікував я, не очікував. Дуже хрупкі соти у супербджіл. Ну, <laughs> хто, хто в курсі, той зрозумів одразу, що я розповідаю про шершнів. Тут у мене було гніздо шершнів, які я приблизно місяць тому закурив. Кому цікаво, як я закурював шершнів, може знайти мій, моє відео «Закурюю шершнів». А сьогодні я хотів зняти весь капшук, зняти всю люстру. Не вийшло. Люстру хтось вже погриз і зруйнував до мене. Це, звісно, не моль, не велика огньовка, не мала огньовка. Я думаю, що це щось таке типу мишовидних гризунів, тому що моль їсть віск, а у сотах ос воску немає від слова взагалі. Оси взагалі будують свої соти не з воску, а із паперу, який вони беруть на трухлявій деревині. Можливо, хто бачив, як оси гризуть трухляву деревину на початку літа, так це ось саме для того, щоб будувати отакі соти. Ну, а навіщо я це все показую? Дуже просто. Я хочу зруйнувати міф. Я чув від багатьох пасічників сучасних, не минулих століть, а сучасних. Ну, звісно, <laughs> від пасічників минулих століть я взагалі нічого чути не міг. Так от, я чув від них, що в дуплі чи в вулику, в якому поселилися шершні, шершевиння вони називають, То в цьому вулику, в цьому вулику ось таке, щось таке нападало. Та в цьому вулику бджоли вже жити не будуть, тому що він якоби воняє. Вулик, чи дуплянка, чи борть, чи ще щось. Коротше, місце, де жили шершні, не заселяються бджолами, тому що шершні якоби воняють. Ну що я вам скажу? Ось я нюхаю, нічого не воняє, пахне приємно. Приємно пахне сотами, приємно пахне воском від ще минулих, минулих, минулих раїв бджіл справжніх. А от шершнями взагалі ніяк нічого не пахне. Тоже хочу, тоже хочу зруйнувати, зруйну, зруйнувати оцей міф. Всі бачили, що тут жили шершні, досить велика сім'я, я їх викурював. А в наступному році тут у мене поселяться бджоли і зовсім не будуть нарікати на те, що тут жили в цьому сезоні шершні. Тому що я читав в старій, в старій книжці, що навпаки, бортники дуже раділи, коли в них в борті поселилися, селилися оси чи шершні. Це означає, що борть висить у правильному місці і має правильні розміри, тому що вподобання у ос, шершнів та бджіл приблизно однакові. Тож, руйнуємо міфи. Кому цікаво, чи поселяться тут бджоли, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся функцією спонсорства в YouTube. Це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Ну а я буду ставити експерименти і показувати вам, що вийде. Дякую за увагу та терпіння. А і таки чуть не забув. Все-таки наступного дня або тижня, коли сонце вигляне із-за хмар і не буде падати декілька крапель, які не прибувають навіть пилюки, а буде світити сонце і не буде великого вітра, я все ж таки буду різати колодний мед. Тож, кому він, кого він цікавить, пишіть на почту, яку я вкажу в описі цього під цим відео. Ну і звісно, і звісно, не забувайте доливати солодких пахощів для супербджіл, щоб не доводилось в наступному році їх закурювати, як мені. Як робити такі пляшки та що в них наливати, у мене теж є відео на каналі. Не ліниві, пошукайте, знайдете багато цікавого.